Отже, таке питання. Скільки відсотків в розділі «Цікаво» має бути, щоб просування активно відбувалося? Дивіться, мої хороші, да, ви повинні бути озадачені тим, щоб взагалі потрапити в цей розділ. Тому що в цей розділ потрапляють далеко не всі дописи або рілси. Тобто для вас на першому місці повинно стояти взагалі потрапити в цей розділ. Тобто це дуже крута вообще, взагалі така функція, да, в Інстаграм, коли він бере і просто помножує кількість переглядів вашого того дописа чи рілса. Тобто, якщо, наприклад, ви там публікували раніше допис і його дивилось, наприклад, там 100 людей, то Інстаграм його розшарить просто, щоб його побачили 1000 людей, тобто x10, наприклад. А що робити для того, щоб потрапляти регулярно в цей розділ, я розказала і закріпила посилання про цей вебінар в шапці мого профілю.